Ну що ж, друзі, всім доброго ранку і смачної кави. По крайней мірі, в нас якось так. Вибрався на річку Стир, другий виїзд підряд. Вчора були на заліві. Риба не сильно там брала, але і на воблера половив, і на резину трошечки знайшли де що чого. Ну, не було мега роздач, але приємно половили. Сьогодні приїхали на Стир. Зараз буду пробувати, в принципі. Поставив дуо VV, хочу його попробувати в роботі. Не знаю, звісно, чи буде брати, але хочу пополоскати зранку воблери. Бачу, вже два рибачка ловлять. Так що буду теж розпочинати. Друзі, вода впала ще більше. Не знаю, в цьому році на річці Стир дуже малий дуже рівень. Навіть не знаю, що з цього буде. Так що, друзі, зараз будемо розпочинати. Так, друзі, перший закид. От, друзі, є перший горбатий на ріджа 46-го. Досить багато чого перепробував. Не працює з воблерів. Якщо воблер ниряє на дно, підмулює трошечки, що лопаткою б'є, от тоді є клювання. Відпускаємо цього красення жити. Ух. В чому прикол, коли воблер тоне до дна і впирається отаку лопаточкою. Я вам покажу. Це 46 річ. Отако. І ти починаєш підмулювати, він підходить і бере. Я навіть резину сьогодні не ставив, чисто принципово, щоб попробувати. Одне клювання було з викиду. Так само донирнув до дна. Води нема взагалі. І, в принципі, сталося клювання. Бачу, хлопчина там стоїть збоку, ловить на мікрушечку. Друзі, який красень. Знов порадував. На 46-го флета діпового. Вже я поняв, де вони стоять. Тепер попробую повторити це все. Побачу. Гарні окуня на гарний воблер.
Якось так. Сьогодні дощик моросить. Є. Є, друзі. Непоганий окушок на воблера. Андрій пішов за щукою. Зараз має підтягнутися. Хоче чупакабру. Говорить і все. Давай йому чупакабрика. Але сьогодні є шанси всі його впіймати. По прогнозу ми дивилися, що сьогодні кльов має бути класний. В принципі, то будемо надіятися, що другий виїзд буде успішніший, ніж вчора. Вчора була дуже крепко прошена рибка на заліві. Є, є, друзі. Нормальні окуня, йо-моє. Можна і парочку взяти. Бішечків. Якщо будуть такі бішечки, то я візьму. І такі гарненькі. Опа. Трошечки закровив, але я йому не вирвав нічого. Думаю, виживе. Треба давати рибі шанс. Походу він просто стоїть тут в кількості. Пасе верховодочку. Є, є, друзі. Окушарик. Тихо, тихо, тихо. Зараз тебе випущу, пожди. Такий гарненький. Ну що ж, друзі, в принципі, знайшов окунчика, попробував Duo VV, попробував Марію 50-ту СПшну. І добрався я до Ріджика 46-го. В принципі, зараз покажу його. В принципі, покажу. Ось такий, зараз камеру видно. Ось такий вокрасень 46-й. Це МДРна версія, дуже рідкісна, важко знайти, ну, хто в темі. Працює бомбезно. Нашов, де стоїть. Резину навіть не ставив, сьогодні принципово воблер. Ну, резину ще буду пробувати там, ну, базово ракай попробую, танточку, рашкраби, мою любиму темку. І, в принципі, думаю, буде гуд. Так що, друзі, буду продовжувати. А, ще одне. Працює, коли на дно лягає, лопаткою впирається, починаєш мулити і теж бере. Не тільки в слоях води. От нюанс. Друзі, ще один полосатик на 46-го. В березі добрав.
Ну, в принципі, я вже десяток зловив. Вже можна так сказати. Друзі, перейшов трошки. Попробуємо тут полапати рибку. Ще, друзі, ще на само відпустився окунь. В березі вже взяв. Ніж до бистрої, тихої течії класіка. Слухайте, воблер сьогодні розриває. Я щось бачу, хлопчина ловить на резину, ну такое собі. Може, в нього приманок нема тих, що потрібно. Бо приманка вирішує багато чого. Да, досить цікаво веду. Досить. Може й бути клювання. А може, ще треба подати по-другому попробувати. Є, друзі. Просто підбагрився. Просто підбагрився, помазав. Те, що я й говорив. Пливи. Красунчик. Дякую за. Друзі, приманок може бути багато, але працюють одиниці. По факту. Що хочу поставити? Хочу поставити флета. Кажу, не флета, цього ріджа 46-го, тільки звичайного. У мене є от такий під верховодочку. Зараз його поставимо. Треба тонущу приманочку. Повільно тонущу. Я поставлю флета 45-го, то він буде тонути, будь здоров.
Так, де там мій шнурочок? Ловлю я на хардмоно. Застежка прив'язана до шнура, без зажимчиків, як флюр в'яжеться, плюс-мінус. Ще, звісно, застежку треба повчитися Андрія в'язати. Камеру видно. Бачите, як прив'язана його. Так і ловлю. Так і, друзі, ловлю. Друзі, попробував, звичайно, 46-го ріджика. Покльовок нема. Я пробую 46-го діпа. І попробуємо. Може, вдасться на нього щось звабити. Може, горизонт не той. Поки що не знаю.
Ой, ти піздюк, блядь.
Але взяв. Ось такий гарний. Камнічки.
Какула. Я вже поняв, що судак це по суті окунь. А тобі фаворит якийсь.
Ну.
Але це, що я взяв, то треба теж мати собі на увазі. Я взяв щось там з залишків.
Десь такий файний окунь.
Типу, бо вже є оновлені версії цієї
Що вони якісь краще?
палки. І казали, що вона, типу, як чуть-чуть.
Треба швидше бути.
Не знаю, кольця, я просто не забув.
Ну, я поняв. Якісь дорожче чи дешевше ставлять.
Це якісь хороші кольця, такі дорогі. А типа оновлені вони щось там почали робити щось, коротше.
Ну, палка цікава. Фаворит імпульс.
Типа.
У Саша був старий імпульс.
Це була на залишку мені. А?
О, покльовка, бач, як чупе. Але чує, йо-моє. Слухай, тут за свої. Скільки за неї дав?
А, шести.
Біля 6. Я тобі скажу, що палка досить чутлива.
Що це було?
Таке прижеш. Ох, дивись, який хороший окунь. Піднімай його.
Ну.
Ну, говорять, малий окунь бере.
Не знаю. Малого що не бачу.
<laughs> Я думаю, що це проблема в приманці просто.
Але я його прям з-під пенька достав.
З пенька.
Да. Він там взяв. І гарний бій дав, бо він, знаєш, далеко, типу. Прикольно.
Ну, я бачу. Гарно вообще.
Що, пливи додому.
<laughs> Пливи додому.
<laughs> Якщо зможеш.
Кинув на землю, ну пливи додому.
Просто поняв, я не хочу, щоб він вдарявся. Я кидаю в мул м'який.
Ні, дивись, те, що ти його в воду кидаєш, це ок. Ну, типа, не то, що там взяти зі всієї сили махнути його. Це понятно.
Ну, обично я кидаю, типу, на ґрунт м'який, типу, да?
Да, та так клював, як мальок якийсь.
І він то взяв газ.
Слухай, твій прогноз оказався правильним.
Який?
Ну, рибацький.
Що кльов кращий?
Да. Ну він сьогодні бере.
Ну да.
Він в натурі бере, ну типа, не так, що прям так.
Можна в пару забрати.
Горбачі по. Непоганий горбатий. О, дивись. Красавчик. О, є, підсів.
Прям під
Да? Я навіть не відчув, як він клюнув. Де? Так крепко борсається. Ну що ж, друзі, в принципі, походили, половили трошечки, знайшли окунчиків. Рашкрав працює взагалі шикарно. Ходили пацани, щось там ловили, дрюкали якусь, не знаю, на які там приманочки ловили, я толком не питався. Вони швидко пішли. То в них досить дрібний окунь. Ми прийшли на їхні місця, у нас клює нормальна риба. Ну, порівняно, не такі, що світяться. Тому треба робити висновки і підбирати приманочки, відповідно. Якісь гриби ростуть, цікаво. Манюнчики якісь такі. О, скрізь. Якісь такі біленькі. Дивно. Ну, коротше, друзі, будемо зараз пробувати. Зараз ще зайдемо на один поворот і будемо там длубатись. Андрій ще пішов за щукою. Я то говорю, йду на окунця. Палка до 3 грам. Там крепко за щукою не походиш. Так що якось так. Тут такі дібряки непрохідні. А будемо якось пролазити. Був, друзі, а ні, є. Невеликий просто. Друзі, невеличкий. В березі взяв.
Крупняк бере. Є, друзі. Добрав. Брав крупнячок. І в мене є приманка, зараз пасивний окунець. Він би, в принципі, і рачка того заїдав, але попробую ще твістерочка. Я їх прикупив пачугу медбрісовських цих. О, є, друзі. Рачків. Ну, треба ловити. Окунець. Друзі, окунець. Ловлю. Ну що ж, друзі, завершуємо нашу риболовлю. Сьогодні вдалося половити класно окунів. Вчора було більш напряжніше ловити, сьогодні було легше. І на воблери зранку брав, і на резину потім. І, в принципі, Андрій ще щучку добрав. І ще одне клювання, да?
Ну, вроде да. Вроде была.
Да, ще одне клювання було. І, в принципі, у нас вже десь друга година дня плюс-мінус. І збираємося додому, бо треба теж відпочити і приготуватися до понеділка. Так що, друзі, всім пока, до скорих зустрічей.